В ефірі «Закон і честь» – програма, яка знайомить вас із системою та роботою правоохоронних органів, розповідає про резонансні кримінальні злочини, а також попереджає, як поводитись, аби не стати жертвою зловмисників чи героєм нашої передачі. В студії для вас працює Мар'яна Рева. Вітаю. В У М В С України в Чернівецькій області відбулося засідання громадської ради, на якій обговорили результати діяльності органів внутрішніх справ Буковини за десять місяців поточного року. Про що ж говорили, дивіться далі. Засідання відкрив голова громадської ради Григорій Пишний, який оголосив порядок денний та регламент роботи.
Ми, як
Нагадаємо, що в складі ради нараховується двадцять шість членів представників громадських організацій, депутатів місцевих рад, представників засобів масової інформації, діючих представників У М В С та ветеранів і пенсіонерів органів внутрішніх справ Буковини.
Ми, як громадськість, повинні не втручатися, а володіти ситуацією, яка відбувається. Тури розподілу обов'язків між заступниками начальника М В Д, начальниками структурних підрозділів, створені так звані сектора і закріплені члени громадської ради.
Про гарні результати роботи міліції Буковини за десять місяців повідомив начальник У М В С України в Чернівецькій області, полковник міліції Валерій Зінченко. Окрім того, звернув увагу головний міліціонер краю і на важливість співпраці із громадськістю.
Мені приємно, що у нас є така громадська рада, і мені приємно, що є така організація роботи в цій громадській раді. Дякую вам всім, особисто Григорію Андрійовичу, за те, що підтримуєте, допомагаєте нам в повсякденній праці. За десять місяців цього року У М В С України в Чернівецькій області по результатам ранжування Міністерства внутрішніх справ України зайняло перше місце в підгрупі.
Найбільше цікавила членів громадської ради проблема грального бізнесу. Начальник У Д С Б С Вадим Мельник повідомив, що протягом чотирнадцятого року працівниками У М В С відкрито дев'ятнадцять кримінальних проваджень за заняття гральним бізнесом, проведено тридцять три обшуки, ліквідовано діяльність двадцяти п'яти гральних закладів. Двом організаторам даних закладів оголошено про підозру в скоєнні одинадцяти злочинів, передбачених статтею двісті третьою з позначкою два Кримінального кодексу України «Заняття гральним бізнесом». А по чотирнадцяти кримінальним провадженням четверо осіб судом визнано винними та призначено виплатити штрафи в сумах від вісімдесяти до ста двадцяти восьми тисяч гривень. Звернули увагу і на забезпечення безпеки в Чернівцях.
Ми турбуємося про те, щоб наше місто, місто Чернівці, область було європейським. І ви знаєте, що наше місто сьогоднішній день входить в трійку міст, де найбільш забезпечена безпека, спокій громадян. Ви це всі знаєте, ми в рейтингах прозвучали минулого року, цього року.
Тому на сьогоднішній день співробітники органів внутрішніх справ будуть діяти на упередження і будуть діяти на те, щоб забезпечити спокій і безпеку громадян.
А про забезпечення безпеки дорожнього руху розповів виконуючий обов'язки начальника У Д А І У М В С Ігор Доголіч. За звітній період на території області трапилося двісті дванадцять дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. У них загинуло тридцять п'ятеро осіб, двісті сорок троє травмовано. Також члени зібрання обговорили та затвердили регламент діяльності робочих органів ради та положення про ініціативну групу з підготовки установчих зборів громадської ради при У М В С України в Чернівецькій області. Ці нормативні акти допоможуть раді працювати ще ефективніше. Буковинці оголосили про підозру скоєнні розбою. Зловмисник наніс тілесні ушкодження охоронцю і касиру в приміщенні мережі державних лотерей та забрав тридцять шість тисяч гривень. Після скоєного нападник чкурнув аж до Київської області, де завдяки професійній роботі оперативних служб У М В С України в Чернівецькій області його вдалося затримати. тридцятиоднорічний чернівчанин, невдоволений програшем грошей, напав на охоронця і касира, прихопив кошти та втік. двадцятисемирічна дівчина та двадцятип'ятирічний хлопець були доставлені до лікарні швидкої медичної допомоги. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. Слідчими першотравневого райвідділу міліції буковинці оголошено про підозру скоєнні розбійного нападу, передбаченого частиною першою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Щодо нього судом обрана міра запобіжного заходу – тримання під вартою. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до семи років. Наразі він перебуває у СІЗО. Буковинські міліціонери викрили зухвалого серійника. тридцятирічний мешканець міста Чернівців скоїв цілий ряд майнових злочинів. Наразі доведено його причетність до дванадцяти крадіжок та одного викрадення автомобіля. Основним об'єктом посягань зловмисника були автівки. Він вибирав підходящу, розбивав скло та цупив все, що було в салоні. Загальна приблизна сума краденого – понад п'ятдесят три тисячі гривень. А всередині жовтня нечистий на руку молодик навіть позбавив автомобіля мешканця обласного центру. Він викрав копійку буковинця просто з-під під'їзду власника. Наразі чернівчанину оголошено про підозру в скоєнні правопорушень, передбачених частиною другою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Це крадіжка. Санкція даної статті – позбавлення волі на строк до п'яти років. Незважаючи на постійне нагадування про дії телефонних шахраїв, до міліції далі звертаються люди зі скаргами, що їх ошукали. Ми вкотре нагадуємо вам, як не потрапити на гачок до зловмисників. Просимо також, аби ви розповіли про злочинну діяльність таких людей і своїм рідним та близьким. Особливо це стосується людей похилого віку, які готові все віддати, щоб врятувати онуків від псевдобіди. Якось в квартирі чернівчанки Віти пролунав телефонний дзвінок. Дівчина підняла слухавку, почуте збило її з пантелику.
Алло, Алло, це Вова, поможи мені, скинь тисячу гривень, скинь!
Добросердечна Віта одразу кинулась до сумки, навіть витягнула гаманець, аби перевірити, чи має готівку, але здоровий глузд переміг.
Подзвонив, ну, так би мовити, мій однокурсник, сказав, що він попав в біду. Але я якось не повірила, бо тому що зразу згадала про цих телефонних шахраїв, які показували в новинах.
Таких прикладів нині є чимало, однак не всі ще знають, як розпізнати шахрая та як діяти в такому випадку, тож перераховують кошти. Зловмисник може грати роль ваших родичів чи друзів, або ж злодія, який утримує їх і випустить лише за гроші, і навіть представляються працівниками правоохоронних органів.
В таких випадках не потрібно панікувати, потрібно е, дізнатися якомога більше інформації про особу, яка вам телефонує, і одразу дзвонити на сто два з метою вияснити, чи дійсно така особа працює в органах внутрішніх справ, чи дійсно вона на такій посаді, чи дійсно ваш родич потрапив у біду.
Шахраї, як правило, швидко та нечітко говорять, використовуючи психологічні прийоми. Телефонують вони пізно ввечері або вночі, коли потенційна жертва спить. Її свідомість не може одразу розпізнати обман. До того ж, говорять зловмисники швидко та підбираючи відповідні слова. Син чи внук у небезпеці, потрібні гроші врятувати.
Потрібно зупиняти розмову і уповільнювати, перепитувати декілька разів, що що сталося, ще раз повторіть, з ким, з сином чи з внуком. Тобто вибиваючи шахрая свого роду з колії. При розмові з співрозмовником, який вам зателефонував, в першу чергу ви перепитуєте ім'я нібито вашого родича, в чому був одягнутий, вік і взагалі особливі якісь прикмети. Но при цьому самі не розголошуйте даної інформації.
Щоб убезпечити себе від подібних ситуацій, потрібно одразу ж перевірити отриману інформацію. Спершу зателефонуйте тим, кому нібито потрібна ваша допомога, і переконайтеся, що з ними все гаразд. І в жодному разі, ні за яких обставин не перераховуйте гроші та не повідомляйте свої персональні дані та реквізити банківських карток. А найголовніше – одразу ж телефонуйте на сто два. І далі в нашій програмі традиційна рубрика «Нелюд у розшуці». У ній ми розповідаємо про осіб, яких розшукують правоохоронці за вчинення особливо тяжких злочинів. Тож увага на екран.
Февраль две тысячи тринадцатого года. В лесу под Львовом нашли бездыханное тело мужчины. Эксперты установили, он погиб от ножевого ранения. По подозрению в совершении убийства разыскивается Маськпак Евгений Федорович. Он убил человека в одном из офисов города, поссорился с оппонентом и во время драки ударил ножом. Чтобы спрятать тело погибшего, вывез его в лес. Милиция вышла на след Евгения Маськпака, однако он сбежал и до сих пор скрывается среди нас.
Евгений Маськпак, тысяча девятьсот пятьдесят седьмого года рождения, львовянин. Ростом сто шестьдесят пять — сто шестьдесят восемь сантиметров, плотного телосложения, волосы темно-русые с сединой, нос прямой. Обратите внимание, на запястье левой руки у подозреваемого татуировки в виде группы крови, также он хромает. Маськпак непредсказуемый, агрессивный, жестокий, а значит, пока нелюдь на свободе, он очень опасен для нас с вами. Если вы знаете, где Евгений Маськпак, пожалуйста, сообщите в службу розыска Магнолии Т В. ноль восемьсот пятьдесят четырнадцать четырнадцать. Все ваши звонки бесплатные, анонимность гарантируем. Апрель две тысячи четырнадцатого года. Винницкая область, поселок Нижний Альчедаев. В жилой дом ворвались несколько злоумышленников, избили хозяина и забрали сто тысяч гривен. К этому преступлению, по данным следователей, причастен Григорьев Олег Евгеньевич. Не так давно он вышел из тюрьмы, однако после освобождения на путь исправления не стал, грабил дома, более того, убил человека. Сейчас Григорьев в розыске, и самое страшное, он до сих пор скрывается среди нас. Олег Григорьев, тысяча девятьсот семьдесят седьмого года рождения, сто шестьдесят пять — сто семьдесят сантиметров ростом, среднего телосложения, волосы короткие, светло-русые. Есть информация, что сейчас подозреваемый и дальше грабит дома на Винниччине, после чего возвращается в город Винница и отсиживается в арендованных квартирах. Григорьев особенно опасный, жестокий, склонен к насилию, а следовательно, он представляет серьезную угрозу для нас с вами. Если вам известно, где Олег Григорьев, пожалуйста, сразу позвоните в службу розыска Магнолии Т В ноль восемьсот пятьдесят четырнадцать четырнадцать. Все звонки бесплатные, анонимность гарантируем.
І наразі це все на сьогодні. Дякуємо, що ви були з нами. До побачення. Бережіть себе.